Вітаю вас на каналі Креативного психолога. Я Сергій Васильович, магістр психології, арт-терапевт, біосугестолог. Сьогодні я буду говорити про архетип Верховної Жриці. Для цього архетипу характерний глибокий символізм. І сьогодні ми розберемо цей аркан більш детально. Прошу вас достати карту або подивитись на зображення другого старшого аркану карт Таро. Ми бачимо жінку, яка сидить між двома колонами. Білий колона з літерою J, Яхін, символізує чоловіче енергетичне поле. Чорна колона з літерою B, Боаз, символізує жіноче енергетичне поле. Між ними завіса. На завісі зображена пальмова гілка, що символізує перемогу, радісну подію. Також ми бачимо плоди гранату. Вони розташовані відповідно до схеми дерева Сефірот. Це дерево пізнання. У ніг жінки зображений місяць, а на голові корона з трьома фазами місяця: молодий, повний і старий місяць. Це символізує циклічність буття. Астрологічний відповідник архетипу Верховної Жриці – місяць. В рунах це руна Лагус. Руна Лагус – це руна п'ятого ету і її основні значення – хвиля, поступки, м'яка сила, інтуїція, потік, проточна вода. Це здатність до адаптації, адже вода, вона не пробиває нічого, вона обходить, обтікає певну форму. В цьому і проявляється руна Лагус. Це ще про емоційність, це про води підсвідомого. Якщо ми говоримо про астрологічний відповідник, то це місяць. В астрології він має такі значення, як емоційність, підсвідомість, інтуїція, адаптивність, пасивність, рефлексія. І дійсно, місяць не є джерелом світла, він віддзеркалює світло сонця.
В роботі з запитами я використовую колоду карт Таро як метафоричні асоціативні карти. Тут важливо отримати інтерпретацію клієнта, як цей малюнок співвідноситься з його станом, з його запитом. Опис інтерпретації клієнта є важливою. Проте психолог може доповнити інтерпретацію, ісходячи з тих знань, які він має про цю е, карту, про карту Верховної Жриці. Перше значення – це розуміння ситуації на інтуїтивному рівні. Це потенціал, прихований всередині. Це пасивність як спосіб взаємодії з дійсністю, з оточенням, здатність до емпатії, гнучкість. В психоаналізі великий аркан, старший аркан Верховної Жриці означає сон, сновидіння. Ну, якщо ми говоримо про більш високе значення цього аркану, це вміння бути в потоці, зчитувати і розуміти інформаційне поле. На ситуативному рівні цей архетип, аркан, означає відсутність визначеності, таємниця. В цій ситуації діють приховані сили. Ну і е, я б ще хотів поговорити про те, як цей архетип проявлявся в історії людства на певних етапах розвитку певних суспільств. І я розпочну з Єгипту. Там це була богиня Ісіда. Її вшановували як божество материнства, магії, сторожа померлих душ. Її материнська жіноча природа проявилася вповні, коли вона турбувалася про свого чоловіка Осіріса, якого вбив Сет, а вона його воскресила з мертвих. Також про її турботу щодо сина свого Гора. В римській міфології цей архетип був проявлений як богиня Діана, богиня природи і полювання.
Вона вважалася уособленням місяця, а її брат Аполлон ототожнювався сонцем. В грецькій міфології цьому архетипу відповідала богиня Артеміда, теж сестра Аполлона, дочка Лети з Зевсом, покровителька полювання, захисниця слабких. Тут важливо розуміти, що богині могли проявляти як світлу, так і темну сторону місяця. Адже вони ототожнювали з місяцем. Вони мали властивості місяця. А місяць має темну сторону. Тому, наприклад, коли е, мисливець Актеон шпигував за нею під час купання, вона перетворила його в оленя, якого пошматували його ж власні собаки. В середньовіччі ми говоримо про інше втілення в міфі про папесу Іоанна. Папеса Іоанна була жінкою, проте вона взійшла на папський престол і керувала церквою. Ну і наостанок розповім вам про медитативну практику, яка сприяє особистісному розвитку. Для цього потрібно зайняти зручне положення і зосередитись на своєму власному диханні. Уявіть, як повітря заповнює легені до живота, заповнює груди. Повітря входить і виходить через ніздрі. При цьому розвантажте ваше мислення. Нехай подумки ви будете зосереджені на процесі дихання, а інші думки вас не турбують. І так побудьте в цьому стані п'ять хвилин. Далі запитайте себе, як я можу проявити інтуїцію? Як я отримую повідомлення з підсвідомості? Які образи, слова з'являються в уяві, коли ви уявляєте Верховну Жрицю? Тут важливо не шукати активну відповідь, а довіритися і бути пасивним приймачем інформації. І ви отримаєте підказки від Всесвіту. Це все на сьогодні. Дякую вам за увагу і запрошую доєднатися до трансформаційного тренінгу «Стежка герою», де ми досліджуємо архетипи в групі. Групові заняття проходять в місті Вінниця. В описі до цього відео ви знайдете покликання з детальною інформацією, а також покликання на реєстрацію.
Щоб прийняти участь, вам потрібно буде зареєструватися. Місце, час, все це оговорено на сайті. На цей сайт ви перейдете за покликаннями до цього відео. Дякую і до наступних зустрічей!